Доброго дня, шановні батьки і дітки! Я знову рада зустрічі з вами. І сьогодні я для вас підготувала дуже цікаві ігри, для яких нам знадобиться манка і люба таця, яка у вас є вдома. Також замість таці можна використати любий лоточок, але прозоре дно, щоб у нього було, а також можна використати кришку коробки від взуття. Чому саме манку я обрала? На дворі весна, потепліло, і наші дітки вже дуже хочуть гратися в пісочку. Але пісок, на жаль, ще дуже холодний і вологий, і тому можуть дітки захворіти. А манка є найбільш екологічно чистою і набагато приємнішою у іграх. Ще вам знадобляться різні матеріали, але це все буде у моєму відео. Ну і, звісно, ваша фантазія. Тож, будь ласка, перегляньте.
Для початку ми будемо знайомити з манкою, тобто з'ясовувати її властивості. Для цього пропонуємо дитині торкнутися до неї пальчиками, двома пальчиками, долонькою і кулачками, показуючи, що на манці залишається слід. Запропонуємо пересипати манку з долоньки в долоньку, таким чином демонструючи, що вона сипка. Продовжуємо удосконалювати навики дитини, залишати сліди на манці у вигляді хвильки одним пальчиком, потім двома, потім всіма пальчиками однієї руки, а також пальчиками обох рук. Далі переходимо до іншої гри, в якій ми використовуємо собачку маму і її цуцика-синочка, але ви можете взяти будь-які інші іграшки. Розміщуємо їх в різних куточках нашої ємкості, і тепер потрібно провести цуценятка до його мами. Тепер ускладнюємо, розміщуємо іграшки в інших куточках, малюємо зигзагоподібну доріжку, по якій проводимо нашого цуцика, виконуючи всі повороти. Ось так.
А тепер беремо картки зі схемами, які ми вже намалювали раніше, і по них ми будемо малювати візерунки. Спочатку малюємо дугу, наче місточок, потім плюсик, крапочки, повторюючи їх розміщення, і кружечок. Малюнки схеми можуть бути різними, як простими, так і складними. Коли дитина вже навчилась працювати з манкою, запропонуйте їй зробити маленькі зірочки, які вона буде малювати крупою на поверхні якійсь, наприклад, на таці. Розташовувати вона може будь-де. Друга вправа. Малюємо кулачком спіральку. В одну сторону, потім в іншу сторону. Знизу домальовуємо лінію, ріжки, і в нас вийшов равлик. Тепер малюємо спіральки. Пальчиком правої руки в одну сторону, тоді в іншу, потім лівої і потім пальчиками правої і лівої руки одночасно. А тепер запропонуйте дитині відшукати тих, хто сховався під манкою. Для цього нам потрібний посуд з прозорим дном. Дитина використовує під час цієї захоплюючої гри щіточку і по черзі шукає малюночки і називає, що на них зображено. Для дітей старшого дошкільного віку можемо запропонувати попередню гру, але вже ускладнену, сховавши під манкою цифри або букви. В нашому випадку ми обрали цифри, які дитина шукає, називає і закреслює їх по черзі.
Також, граючись з манкою, можна використовувати нескладні сюжетні малюнки, предмети на яких зображені за допомогою геометричних фігур. Дитина обирає малюнок і відображує його на поверхні манки, дотримуючись самого сюжету. Таким чином, дитина вчиться орієнтуватися на площині.
Ось у такі ігри можна погратися зі своїми дітками, використовуючи лише манку, різні дрібні іграшки чи картки, які можна виготовити самі. Сподіваюся, що ви будете гратися з дітками, розвивати їх, виховувати. Ну а на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. До побачення!